Ремонт опікового відділення в обласній лікарні закінчать у цьому році. Про це повідомив очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко під час відвідин закладу. Нині в опіковому відділенні встановили три нові спеціальні ліжка для важкохворих пацієнтів у палатах інтенсивної терапії. Одне з них для дітей. Палату планують обладнати так, аби малеча розвивалася паралельно з одужанням. Сучасне обладнання для лікування опіків вже придбали, його встановлять, як тільки у відділенні проведуть ремонт. Щорічно в закладі проліковується близько півтисячі хворих з опіками різної складності.
Опіковий центр. Він єдиний в області. На сьогоднішній день він розрахований на тридцять ліжок. Ми лікуємо там і діток, і дорослих, бо він єдиний в області. На жаль, дітей дуже багато проходить через цей центр. То й на сьогоднішній день восьмеро, а так у нас і вісімнадцять, і двадцять буває діток. Ну, не зовсім приспособлене це відділення до того, яке воно повинно бути. Тому й було заплановано в першу чергу зробити ремонт в цьому відділенні.
Опікове відділення. Ми плануємо його все-таки робити в цьому році. І кошти в обласному бюджеті передбачені на ці речі. Ми зараз будемо уточнювати, достатньо їх, недостатньо, в зв'язку в тому числі із зміною вартості тих чи інших будівельних робіт.